Добрий день усім. Сьогодні у нас в гостях Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас.
Добрий день. Я не знаю, що робити. Я кожного разу собі хочу відповісти на питання, як можна це змінити. Повторюю, змінити це можна. Кожний день одна реформа. Вибачте, у нас війна йде на Сході, кожного дня хлопці гинуть, а у них, вибачте, вихідний в парламенті. Ну, це для мене це взагалі непостижимо.
Але це непогано, звичайно, було б кожен день одна реформа, але ж де коштів взяти? Зараз у нас усе, усе розумієте, усьому причина – це війна.
Я, ні, я готовий відповісти досрочно. Кошти готові дати всі країни світу. Всі країни світу готові дати, щоб Україна розвивалася, щоб вона отримала реформи.
В чому затримка тоді?
Просто ті кошти, які попередні дали, і їх знову, вибачте, знову, може, розграбували, вони більше не дадуть грошей, вони не бачать жодних реформ.
Сім мільярдів, до речі.
Це не реформи, це профанація. Ми з одного, як то кажуть, одних чиновників пере, пересіваємо і пересаджуємо в нові крісла нові. Ну назвіть, хто отримав будь-які посади, це ж чи шанс е, оновлювати країну? Ніхто.
Дякую вам за поради, за вашу думку. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат, був гостем нашої студії сьогодні.